Ботанічний сад Одеського національного університету імені Мечникова – справжня перлина університетської структури. Саме тут відбулась подія «Сад розмов. Як звучить культура під час війни». Модератор та ініціатор – професор Ігор Коваль. Він запросив колег-експертів для діалогу про роль культури в сьогоднішній Одесі. Зустріч пройшла у новій галереї оранжереї Ботсаду. У 2024 році Ботсад зазнав ушкоджень внаслідок прильоту. Адміністрація та колектив університету доклали значних зусиль, аби відновити важливий для містян простір. У процесі стара галерея 19 століття перетворилася на сучасну локацію. Людмила Левчук, директор Ботсаду, зауважила, проєкт реалізовано протягом року за підтримки керівництва ОНУ. У цьому просторі турботи говорили про те, що робить культуру живою. Ольга Оганезова, народна артистка України, наголосила, музика не буває не на часі. Саме зараз вона має звучати, лікувати, а не ранити. Іван Ліптуга, директор департаменту міжнародного співробітництва, культури та маркетингу Одеської міськради, підкреслив, захист культурних об'єктів і бренда міста – це частина його економіки. Обговорення викликало інтерес серед експертів. Ігор Коваль, модератор зустрічі, зазначив, подія «Сад розмов» – це про спосіб помічати один одного та формувати спільне.